Популярну фразу «танки бруду не бояться» можна почути в найрізноманітніших ситуаціях, побачити на бортах легкових машин і позашляховиків. Що ж насправді криється за нею? Почнемо з того, що сама фраза про танки і бруд народилася у відповідь на розпорядження генерала Миколи Ватутіна, який у 1941 році був начштабу Північно-Західного фронту. Саме він підписав інструкцію для бійців-винищувачів танків, якою передбачав закидання брудом глиною оглядових щілин німецьких танків. Коли з'ясувалося, що це розпорядження, м'яко кажучи, важко виконати, і народилася ця фраза «танки бруду не бояться». І ворожі панцерники досить упевнено дійшли до околиць Ленінграда. Справді, гусеничний хід забезпечує найкраще зчеплення з ґрунтом, зокрема з м'яким, як і пересування по болоті і глибокому снігу. За право першості на винахід гусеничного ходу борються різні країни. У Росії вважається, що першим винахідником гусениці був селянин Федір Блінов. У США переконані, що це Бест і Хольт, які заснували свою компанію і зібрали перший гусеничний бульдозер. У Франції конструктор Дюбоше у 1818 році закріпив за собою право створення екіпажів з рухомими рейковими шляхами, тому французи вважають його першовідкривачем гусеничного принципу руху. У 1826 році англієць Джордж Кейлі запатентував нескінченну гусеницю і опублікував про це статтю в журналі. Але реально перша серійна гусенична машина створена американцем Елвіном Орландо Ломбардом. Недоліки перших – слабкі двигуни і набивання бруду між опорними катками та гусеницями. Зрозуміло, що з початком Першої світової війни новинкою зацікавилися військові й дебютні англійські танки були вже на гусеницях. Тоді ж з'ясувалися і перші недоліки. Не всі машини змогли пройти непролазну багнюку, в якій воювали танки на фронті. Отже, що ж визначає здатність танка проходити по бруду або снігу?
Спочатку вважали, що танк пройде скрізь. І недарма один із перших проєктів панцерників, розроблений Олександром Пороховщиковим і зібраний в Ризі, називався саме «Всюдихід». Дослідний екземпляр розганявся до 25 верст на годину, але водночас проявлялися і недоліки. Оскільки машина була одногусенична, вона насилу поверталася. Водій навіть допомагав їй у цьому, відштовхуючи жердиною від землі. А гусениця зіскакувала з катків. Словом, перший екземпляр проявив як позитивні, так і негативні сторони. Тому військові чиновники проєкт заморозили, зробивши акцент на колісні бронемашини. Причину застрягання танків у багнюці виявили швидко. Бруд набивався між гусеницями й опорними катками, роблячи рух машин неможливим. Слабкий двигун не міг прокрутити безкінечну залізну стрічку. У період між світовими війнами американський конструктор Джон Уолтер Крісті розробив колісно-гусеничний танк, який став основою для одного з наймасовіших радянських танків сімейства БТ, що випускали в Харкові. Пізніше елементи конструкції танка Крісті стали частиною знаменитого танка Т-34. На колесах танк відмінно пересувався шосейними дорогами, на гусеницях по бездоріжжю. Однією з основних характеристик танка є його тиск на ґрунт. Чим вужча гусениця, тим тиск вище, тим гірше прохідність бездоріжжям і по снігу. Першими широкі гусениці застосовували в 1930-ті на радянських танках Т-28, Т-35, Т-34 і КВ. Тому чи бояться танки бруду, залежить від низки чинників. Адже недаремно танкісти знають іншу, не менш популярну в колах фахівців фразу: «Немає у світі такого танка, який не зможе загнати в калюжу поганий мехвод».